Привіт, малята! Ми разом з сонечком раді вітати вас в цей святковий день. Кожного ранку, прокидаючись, ви бачите сонечко. А я, веселий смайлик, кожного дня намагаюсь підтримувати вас у всіх ваших починаннях. І сьогодні, в День знань, в це свято, коли всі діти відправляються в чудову, незвідану країну знань, ми з сонечком теж хочемо бути поряд з вами. Засмагле літечко, прощай! Віконце вересень постукав. В країну сонця, миру, знань він поведе усіх за руку. Мандруючи по країні знань, діти, ви щодня будете робити відкриття, дізнаватись щось нове про природу, навколишній світ. А потрапити до країни знань нам допоможе ось цей чудовий потяг. Перша зупинка нашого потягу – станція Співуча. Слухаємо, діти, пісню про дитячий садок та співаємо разом.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. У садочку затишно завжди, тут навчають мудрості добра, в серці залишає назавжди світ казок, любові і тепла. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, І чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих.
Наш потяг, діти, рухається далі. І наступна зупинка ігрова. Сонечко запрошує вас пограти. У нього є друг лісовичок. Коли він буде з'являтися, плескайте в долоні. А коли побачите квіточки поряд з сонечком, кружляйте разом з ними. Пограли та їдемо далі. Зупинка поетична. Ось поет, який складає вірші. І пропонує вам пограти в гру «Склади вірш». Сподіваюсь, діти, ви любите слухати вірші. Тож давайте допоможемо поетові продовжити риму. У гаю люблю гуляти, веселу пісеньку продовжить далі. Співати. Щоб погратися на лузі, козенятко кличе. Кого? Друзів. Запасає білка шишки, у дупло несе що? Горішки. На колючий піджачок їжачок чіпляв Грибок. В небі пташечки літають, веселу пісеньку співають. Ми всі з вами гарно грали і вірші гуртом складали. А наш потяг рухається далі. Станція танцювальна. Уважно подивись, рух, який побачив, повтори та не лінісь.
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho. The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho.
Потанцювали та продовжуємо рухатись далі. А ось і остання наша зупинка загадкова. Тут нас зустрічає королева країни знань.
Вітаю вас, діти! Та хочу дізнатися, чи вмієте ви розгадувати загадки. Ось перша моя загадка. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчу, хоч сама завжди мовчу. Про що йдеться? Молодці, діти, це книжка. Друга загадка. Всяка дитина його шанує, бо він пише та малює. Дерев'яний молодець, хто він, дітки? Так, олівець. Жив колись дідусь Петро, вчив писати всіх давно. В нього є онучка гарна, кольорова.
Правильно, ручка. А ще одна хатинка схожа на торбинку. Зошити, книжки кладу і до школи з ним піду. Про що йдеться? Що це, діти? Так, це портфель або рюкзак, з яким школярі ходять до школи. Діти, які ж ви розумні! Тож сміливо йдіть в чудову країну знань. Бо всім відомо, той багатий, хто більше знань за інших має й новими оволодіває. До побачення, діти, до зустрічі в країні знань.
Ось і закінчилась, діти, наша мандрівка в країну знань. Чи сподобалась вона вам? Запам'ятайте, діти, щоб усе вміти й знати, в садочок треба поспішати. Допитливим, цікавим будь, не споглядай байдуже, в країну знань велику путь долай уперте, друже. Ми з сонечком бажаємо вам здоров'я та нових успіхів. Зі святом, з Днем знань!